Вітаю тих, хто закінчив грибочки і не кинув це діло. Для вас наступний ряд. Це дуже-дуже легкий ряд. Тут одні стовпчики з накидом, ну і невеличкі арочки. Ми з'єдналися в третю петлю підйому, ось тут. Тепер 3 петлі підйому, це перший стовпчик з накидом. І далі в наступні 4 стовпчики також пров'язуємо стовпчик з накидом. От. Перший, другий, третій, четвертий. Між ось цими групами буде арка з двох повітряних петель всюди. Зараз перевірю. Так, так і всюди. Тому далі можна розганятися. Дві повітряні петлі і погнали. Перша, друга. Хто хоче додати рельєфності, то можна в'язати тут подвійний стовпчик рельєфний, лицьовий. То зробити ці листочки, в наступному ряді ми будемо звужувати, тут такий листочок буде. Можна зробити рельєфними ці листочки. Ну, це кому так нудно в'язати, то може собі погратися. От і так по колу. Релаксуйте. Зустрінемось в кінці. Дві повітряні петлі і з'єднатися в третю петлю підйому. Все чудово, швидко закінчили. Наступний ряд також не складний. Правда, трішки незручний, але кого це лякало хоч колись? От скажіть мені. Нас, українців, взагалі важко злякати. Перші три повітряні петлі. 1, 2, 3. І тут я раджу вже гачкувати подовжені стовпчики з одним накидом, щоб у нас більш такі видовжені пелюстки були. Ось таким чином. Не дов'язуємо. Наступний. Не дов'язуємо. Наступна і п'ята. Тепер разом. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Знов накид. Переходимо до наступної пелюстки. І цю точно так само. Перша недов'язана, друга недов'язана, Четверта і п'ята. І знову 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Таким чином ми обв'язуємо по колу. А з'єднатись можна або в вершину і потім перейти всередину ланцюжка, або 3 повітряні петлі і подовжений стовпчик пров'язати в вершину ось цього кластера. Це вже кому як подобається, тому що наступний ряд у нас буде з центру ланцюга. До зустрічі! Є, закінчили цей ряд, ну майже закінчили, зараз покажу з'єднання. Як я вже казала, або просто сліпою петлею і переходите в центр, або ось тут 1, 2, 1, 2, 3 в четверту. Ось 3 петлі підйому, <laughs> 3 петлі прив'язали, накид і пров'язуємо подовжений стовпчик. Ось так. Тепер пров'язуємо 3 петлі підйому, тепер уже точно. 1, 2, 3. Так. Чому там 4? Якщо стовпчики з одним накидом. Так, намальовані стовпчики з одним накидом, але якщо підйомні петлі 4, то значить будуть стовпчики з двома накидами. Ну, теж інколи досвід допомагає розібратися в схемі, коли вона не чітко промальована. 4 повітряні петлі, далі 5 петель – це арка, 2, 3, 4, 5, 2 накиди. Стовпчик з двома накидами, тут якраз, бачите цю дірку, от сюди. Знову 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 2 накиди. Знову це саме місце. 2 накиди, наступна арка. І якщо у вас петлі плюс-мінус однакові, то сміливо центральну повітряну петлю пров'язуєте. 1, 2, 3, 4, 5.
Два накиди сюди ж. Тут не розганяйтесь, тому що ось такі роздвоєння, вони будуть не на всіх арках. 3, 4, 5, два накиди. Сюди ж. Ось ці такі роздвоєння, як метелик. Вони пров'язуються тільки, зараз центрально покажу. Ось у нас центральна арка, і від неї 5 штук в одну сторону і 5 штук в іншу сторону. Далі, ну це по факту, як ми ось ці грибочки робили. Там, де поворот, там є роздвоєння, і далі по одному буде. Тому зараз ви ось такими парними пров'язуєте 1, 2, 3, 4, 5 до ось цієї арки. От, ми закінчили поворот. Всі метелики гарно лежать. І ось з цього моменту вже починаємо в'язати просто по одному В-подібному елементу. Ось такому. Два накиди, 1, 2, 3, в четвертий. 1, 2, 3, 4, 5. Два накиди і цю саму петлю. Знов два накиди. Тепер наступну арку 1, 2, 3 і в четверту. І так по колу. 2, 3, 4, 5, два накиди і сюди ж. В кінці просто з'єднатися сліпою петлею в четверту повітряну петлю підйому. Це ось тут. Легких петельок, до зустрічі! Так, вітаю вас в останньому ряді. Зараз будемо в'язати обв'язку. Сліпа петля в арку, а 3 петлі підйому, а 2 стовпчика з накидом, піко з 3 повітряних петель. Я з'єднуюсь в першу петлю. Якщо вам потрібно піко довше, робите з 5. Тут вже по руках бити не буду, сваритися теж.
Три стовпчика. І відразу переходимо до наступної арки. Дивіться, повітряні петлі у всіх свої, всіх різні. І може статись так, що ви от закінчите обв'язувати навіть поворот і побачите, що воно погано лягає. А тоді в даному місці можна в'язати два стовпчика з однією вершиною. Вже вчіться підбирати під себе, під свою руку. Бо навіть схеми – це просто умовні позначення, це те, як ми передаємо інформацію, ось так. Не завжди одну і ту саму схему можна зв'язати однаково, особливо якщо це різні майстри роблять. Я зараз часто, наприклад, філейні схеми я в'яжу тільки подовженими стовпчиками, особливо якщо це полотно пряме. Ну, тому що подовженими стовпчиками в мене виходять рівні клітинки. Якщо це просто стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, то там в мене вже <laughs> прямокутники якісь дивні. І малюнок, відповідно, їде. Так що кожен має знати свою сильну сторону, свою слабу сторону і слабі сторони підпрацьовувати. От таким чином обв'язуємо ось тут весь поворот. І коли в нас вже йдуть ось ці одинарні, ось тут вже я буду в'язати посередині стовпчики 2 з однією вершиною. Ну, давайте ви обв'яжемо і зустрінемося ось тут. Так, я дійшла до ось цього місця, де у нас вже один елемент, і відразу перед ним я роблю два стовпчика з однією вершиною. Далі два стовпчика, піко, два стовпчика, і тут скинула, два стовпчика з однією вершиною. Цю арку і в наступну. Якщо у вас щось не сходиться, ніхто вам не забороняє прибрати ось тут по стовпчику, або навпаки, якщо тягне, додати повітряні петлі. Гачок тим і класний, що є свобода. Це не вища математика і не ракетобудівництво. Тому Всім легких петельок. Наступне відео розкажу, покажу, заміряю цю малу серветку і, мабуть, якщо встигну, зв'яжу ще повноцінну доріжку. Дам матеріали, от скільки виходить пряжі, скільки приблизно треба для цієї, для нормального теблеранера, для нормальної доріжки. Гачок той самий, я не міняла, ну і пряжу ви вже бачили. До скорих зустрічей в наступних майстер-класах.